Що це означає? Так треба Нео, для нашого захисту. Від кого? Від тебе. Знімай сорочку. Що? Зупини машину. Послухай ти, чайник. Зараз немає часу на питання. Або ти робиш, що тобі кажуть, або чеши звідси. Ну, добре. Нео, будь ласка, довірся мені. Чого це? Бо ти вже знаєш, з чим маєш справу. Ти вже йшов цим шляхом і знаєш, чим він закінчується. І я впевнена, що він не для тебе. А поп посвіти. Ляш, Задири сорочку. Що це таке? У тобі може бути жучок. Розслабся, ну. Come on. Де ти є? Він рухається, чорт. Утече? Ні. Давай. Господи, невже вже це був не сон.